Алилуя, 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 алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час наказав Ісус своїм учням: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. І яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитись Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Знаєте, читаючи сьогоднішнє це Євангеліє і ось цю фразу, так і хочеться, щоб її почув президент Росії, як і більшість, зрештою, і українських чиновників, можновладців. Яка б користь здобути весь світ, але свою душу втратити? Бо що таке людська душа? Це щось є таке глибинне, щось таке, що дозволяє мені залишатися завжди людиною.
Так, це Божий голос в мені. Це, як каже, дехто каже, що це совість наша. Але це та безсмертна, знаєте, частичка Бога, яка є в нас і робить нас схожими на Бога. Схожими на Бога через те, що ми маємо право вибору. Схожими на Бога через те, що ми можемо творити, ми можемо любити, ми можемо розвиватися. Знаєте, важко описати інколи людську душу, але без неї ми є ніхто. Я думаю, що цей вислів «бездушна людина» кожен розуміє, що собою являється. Тобто той, хто не має душі, тобто хто не має любові в себе, його людиною важко назвати. І от Христос сьогодні говорить нам, в неділю після Воздвиження, ми, читаючи це Євангеліє, Христос говорить нам про це. Що якщо ви хочете здобути весь світ, але при цьому не будете мати любові до цього світу, не будете мати любові до один одного, яка користь вам з цього всього? Якщо ти не любиш, навіщо тобі цей світ? Це, знаєте, нагадує малу дитину, яка дуже хоче якусь іграшку. Так хоче цю іграшку, що виносить мозок всім. Хто би не прийшов. Перше батькам. Батьки можуть відморозити, сказати, все, забудь. Тільки хтось в гості приходить, дитина починає розказувати, яку вона хоче іграшку, як вона любить цю іграшку, як вона хоче цієї іграшки. І всюди говорить про свою улюблену іграшку, яку хоче. Достає всіх. Я думаю, що батьки перейшли цей етап, знаєте, доставання, бо я хочу іграшки. І коли дитина накінець-то отримує, тобто довела всіх, вже всі її купили. Що часто стається з цією іграшкою?
Валяється в кутку там, де всі остальні валяються.
Сутки двоє. На запчастини розібрали, закинули в куток. І все. Вона здобула, але чи вона нею користується? Ні. Я не кажу, що всі діти це роблять. Але дитині це притаманно. Дитині це притаманно.
І отак само поводяться люди бездушні. Люди без любові, людина без Бога. Вона хоче всього. Вона це здобуває. І замість того, щоб цим користатись, якось це примножувати, робити, вона закидає, руйнує. Їй це не потрібно. Господь Бог сьогодні нас хоче навчити цього. Навчити нас любити й цінувати світ. Любити й цінувати один одного. Любити й цінувати себе. Недаремно ж Він казав, що найголовніша заповідь – це заповіді любові. Любові до Бога, любові до ближнього і любові до самого себе. Оцю любов Христос втілив в своєму житті. Втілив через те, що Він був серед простих людей. Серед всіх людей був. Він їх навчав, Він їм розказував, Він їм проповідував, Він їх оздоровляв, Він їх спасав. Він був поряд з ними. Він їх любив. Тим, що любив себе, бо коли потреба була, він йшов на молитву. Для нього молитва – це було понад усе. В кожне місто, куди би він не прийшов, першим ділом він йшов в синагогу. Тобто, у нас, якби це було, йшов би до храму, але йшов в синагогу, щоби там читати Святе Письмо, щоби з людьми спілкуватися. Він так любив Бога, що виконав Його волю, пішов на смерть. І навіть там він цю любов показав. Показав тим, що молився за всіх. Прости їм, Господи, бо не знають, що роблять. Бо не можуть зрозуміти, яка цінність людського життя. А все через те, що хочуть здобути світ без Бога. Якщо ми хочемо світ здобути з Богом, то ми маємо навчитися любити цей світ. Якщо ми хочемо досягнути в своєму житті чогось, то ця любов має в нас переповнювати. Якщо ми хочемо бути з людьми, то ненависті у нас не має бути. Що бо людина може дати взамін за власну душу? Нічого. Ми нічого не маємо. Ми не зможемо, прийшовши перед Богом на цей суд Його, знаєте, сказати: Боже, в мене там лишніх кілька мільйончиків, давай я тобі пожертвую, а ти мене приймеш в Царство Небесне. Чи оголосити список того, скільки все ж таки я зробив добра.
Ми не зможемо Богові нічого дати. Нічого, окрім своєї любові і своїх гріхів. Бо коли я люблю, то я віддаю цей гріх. Бо я не живу в гріху, я не хочу в ньому жити. Є така гарна пісня, де звучать наступні слова. Якщо ти хочеш бути як Бог, то так як Бог, люби. Навчися любити. Хочеш бути Богом для цього світу? Христос, Бог не заперечує, будь ласка, будь. Але прийми і роби те все, що від тебе вимагається. Чи бачили ви, можливо, фільм «Брюс Всемогутній», де з Джимом Керрі в головній ролі, де йому дали владу бути Богом. І що з цього всього вийшло? Людина живела в своє задоволення. Вирішила всіх ощасливити. А результат став ще гірший, ніж до того, що було. Якщо ми не є з Богом, якщо ми не йдемо Його шляхом, ми є бездушні. Ми втрачаємо все. А якщо хочемо здобути цей світ, то маємо його полюбити так, як полюбив Господь, що віддав свого Сина заради нас. Полюбити його так, як полюбив Христос, що, незважаючи ні на що, помер. Любити так, щоб, висячи на хресті, казати: Боже, прости їм, бо не знають, що роблять. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиєрея Франциска, Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за те, що служні послужили святому храму цьому, і за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом Народу, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості віки, надії любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, що він міг у справедливості, правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, що Господь Бог зміцнює їхню відвагу і мужність, охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, що перебувають в зоні бойових дій, що Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Боже змилування, ласки, здоров'я і спасіння для отця Виссаріона Олександра, і за здоров'я і Божу опіку для всіх наших захисників, і за здоров'я та Боже благословення для родини Марини, за здоров'я для Олександра, Анки, Михайла, Габріела, за Павла, Луціана, Андрія, Евеліни, Марії, Адріана, Михайла, за допомогу Божу, максимальний успіх у житті для родини Адріани, за онкохворих, за здоров'я для за здоров'я для Сашка, за здоров'я для Олександра, Нелі, Лариси, Олександра, Юрія і всіх, хто разом, і всіх, хто зараз визволяє нашу Україну, зокрема місто Лиман, за здоров'я та Божу опіку для Ірини, Павла, Оксани, Вікторії, Олени, Миколи, Катюші, Олесі, Євдокії, Вікторії, Руслана, Олексія, Миколи, за здоров'я та Божу ласку для воїнів Олександра, Андрія, Геннадія, Руслана та їхніх.